Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear kids. I'm so glad to see you again. Рада вас знову зустрічати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами співаємо пісню, розбираємо її, читаємо пісню. Ну, усі бажаючі, хто хоче зі мною ще перевірити потім домашнє завдання за робочим зошитом, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. І в кінці уроку ми з вами зробимо це разом. Ну, зараз ми будемо з вами співати пісню про наші щоденні справи, що ми робимо кожен день тижня. Отже, працюємо з вами сьогодні на сторінці 12 з уроком 3 Singing for Pleasure. Співаємо для задоволення. Вправа перша Listen and sing. Послухай і заспівай. Перед тим, як ми зараз будемо слухати цю пісню, я все ж таки пропоную вам прочитати її слова і розібрати, щоб потім вже було співати доречно і розуміти, про що ми співаємо. It's a busy, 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 busy. Багато слів busy. Busy, busy, busy week. Busy – це зайнятий, насичений. Це зайнята, насичений тиждень. Отже, week – це тиждень, busy – зайнятий, насичений. Тобто дуже багато у нас справ. A lot of affairs. So it's a busy, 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 busy week. Цей тиждень дуже насичений. On Mondays we go swimming. По понеділках ми займаємось плаванням. On Tuesdays we play ball. По вівторках ми граємо в м'яч. On Wednesdays and on Thursdays we play computer games. По середах і четвергах ми граємо в комп'ютерні ігри. On Fridays we play football. По п'ятницях ми граємо у футбол. On Saturdays we sing. По суботах ми співаємо. On Sundays we play hide and seek. По неділях ми граємо у піжмурки. Прятки. Oh, what a busy week! Який же насичений тиждень. It's a busy, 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 busy week. Це такий зайнятий, насичений, насичений тиждень. Чому я говорю зайнятий? Тому що коли ми говоримо про людину, якщо людина у нас busy, це значить, що дуже багато справ у мене. I'm busy today. Сьогодні я зайнята, because I have a lot of work to do, тому що мені потрібно виконати багато справ. Отже, а якщо ми даємо характеристику тижню busy, то це мається на увазі, що насичений. Наприклад, буває ще busy road або busy street. Якщо ми говоримо, що у нас busy street, вулиця або дорога, це значить, що там багато руху транспортних засобів, розумієте? Busy street. Отже, це busy, воно перекладається Для кожного слова окремо, розумієте, дивлячись від контексту, в якому ми його використовуємо. Добре, добре, мої любі. Ну що ж, давайте зараз послухаємо цю пісню.
It's a busy, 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 busy week. It's a busy, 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 busy week. On Mondays we go swimming. On Tuesdays we play ball.
On Wednesdays and on Thursdays, we play computer games.
On Fridays we play football. On Saturdays we sing.
On Sundays we play hide and seek.
Oh, what a busy week. It's a busy, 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 busy week. It's a busy, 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 busy week. It's a busy, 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 busy week. It's a busy, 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 busy week. Oh yeah!
Чудово! Ми зараз з вами слухали цю пісню на платформі на нашій, там, де є безкоштовний інтерактивний додаток до підручника Quick Minds. Ну і ви можете зробити ще, послухати пісню як караоке. Заспіваєте ще цю пісню у вигляді караоке. Будуть йти слова, ось натискаєте на ось цю bubble, speech bubble, на цю хмаринку. Вам будуть йти слова, щоб ви змогли співати цю пісню і повторювати, дивитися ще, підглядати слова, так, цієї пісні. Окей, заспівайте її ще раз самостійно. So, point to the pictures and say. Погляньте на малюнки і скажіть. І так, on Mondays we go swimming. Ось цей малюнок. Щопонеділка ми плаваємо. On Tuesdays we play ball. У вівторок ми граємо в м'яч. Так, on Wednesdays and on Thursdays we play computer games. This one, yes, we play computer games. On Fridays we play football. On Fridays we play football. On Saturdays we sing. On Saturdays we sing. Ми співаємо по суботах. On Sundays we play hide and seek. Ось, play hide and seek. Oh, what a busy week. Який же насичений і напружений наш тиждень.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Дякую, мої любі друзі, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Розкажіть, а чи ваш тиждень busy? So, is your week busy? Окей, напишіть мені, будь ласка, свою відповідь у коментарі. Ну, з усіма моїми глядачами, які працюють лише за нашим робочим підручником, будь ласка, я прощаюся на сьогодні. Ну, а мої постійні глядачі, з якими ми ще робимо перечек нашого домашнього завдання, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ну, або ви вже знаєте, користуєтеся інформацією, зберегли собі плейлист, там, де усі ці відео є, так? А повністю плейлист ви можете знайти на основній сторінці мого каналу. Пошукайте, будь ласка, там є перелік плейлистів до підручника Quick Minds. Знаходьте плейлист до свого підручника до Quick Minds третього, так, Activity Book. Зберігайте його собі і потім перевіряйте домашнє завдання зі мною разом. Поступово виходять ці уроки усі, тому що в цьому році я саме взялася так за саме розробку цього підручника і запис уроків за ним. Тому, будь ласка, поступово вони виходять. Майте сили втриматися і дочекатися їх появи. Домовилися? На все добре тоді, до нових зустрічей, good luck!